Жодного вцілілого вікна, скрізь уламки скла та побиті меблі. У момент атаки у цьому дитсадку перебувало дев'ять дітей. Одразу ж після початку тривоги вони усі разом з вихователями перейшли до укриття.
Діти дуже злякалися, деякі дуже плакали, але ми були поряд з ними, як могли, ми їх заспокоювали.
Вихователька дитсадка Людмила згадує, як заспокоювала переляканих дітей після вибухів. Малеча якраз майстерила поробки, коли почалась сирена. Жінка ділиться, щойно перевели дітей до укриття, почули вибухи.
По-перше, вимкнувся, вимкнулося світло, і у нас було тільки аварійне. Ми сиділи, розповідали, що не, не треба боятися. Вони видумували, хто трохи сміліший, якісь історії, а питалися при, притулитися до вихователя.
Коли повітряна тривога закінчилася, жінка піднялася до кімнат забрати дитяче взуття. Каже, від побаченого на горі жахнулася.
Якби повітряної не було і прилетіло, ми, ви бачите, де ми були? Ми сиділи ось за цим столиком. Що було б? Нас би вже не було, ні дітей, ні нас. Коли ця війна і цей агресор вгамується і піде з нашої землі. Ми чекаємо цього найбільше.
У момент атаки Р Ф разом з дітьми тут перебували десятеро працівників, каже керівниця закладу Наталя.
Звичайний день, діти гуляли на подвір'ї, інші дітки готувалися до заняття. Це були дітки молодшого і середнього віку, від чотирьох до ну, п'ятий-шостий рік життя. Налякані діти, налякані дуже.
В садочку пошкоджені всі приміщення, каже Наталя. Додає, одна зі стін може обвалитися в будь-який момент.
Пошкодження великі, вікна всі, всі рами, всі, навіть стіна у нас. Все пошкоджено. Переводимо всіх на дистанційне навчання. Поки що до, е, поки плануються ремонтні роботи, будемо на дистанційному навчанні.
До атаки Р Ф заклад вже працював за змішаною формою, а тому, каже Наталя, проблем на онлайні не буде. Антон Сіренко, Олеся Приходько, Суспільне новини, Дніпро.